Вас вітає Луч. Пропонуємо жіночу колекцію Guess плюс Levi's. Лот номер двадцять сім, тридцять сім одиниць в лоті. Дуже класний джинсовий корсет від Guess. Наступна така жилетка з цікавим дизайном. Класні кольори від Guess. Сукня. Вона йде сіточка з підкладкою. Також тут вона йде на бретелях. Від Guess. Ой. Дуже багато речей працюють між собою, можна поєднувати. Наприклад, така футболка від Levi's дуже ніжна, дуже класна, гарно поєднається з такими штанами від Guess. До речі, воно гарно поєднується, прямо комплект і е, колір трендовий е, вершкового масла. Е, далі варіант. Знову комплектації, блуза, тваринний принт. Тут футболка від Levi's, також з тваринним принтом, хоча ця блуза йде від Guess. Можна класно поєднати з шортами від Levi's. Воно буде як з футболкою, так і з цією блузою. Можна прям комплект зробити. Але, звичайно, ви в нас стилісти, тому вигадаєте ще багато варіантів трендових. Сукня від Guess. Тут іде також дуже цікавий дизайн. Гарно буде облягати, просто шикарно. Далі футболочка Levi's і шорти. Класна посадка, взагалі суперова, неймовірна. Від Guess, знову ж таки, можна зробити комплект майка. Цікавий також дизайн. І такі перламутрові, навіть вони трохи переливаються штани. І вони, до речі, дуже класні за рахунок і посадки, звісно, але і за рахунок довжини. Це прям для всіх довгоногих красунь, от саме те, що вони стикаються з такою проблемою, футболка Levi's, ці штани її їм допоможуть вирішити. Майка, і можна класно комбінувати з шортами. Наступний варіант знову тут а, футболка Guess, футболка Levi's, і вона гарно поєднується з такими шортами від Levi's. Ціна за одиницю у нас одинадцять євро. Футболку від Guess можна комбінувати з такою спідницею, також від Guess. Далі знову Guess топ, дуже гарний такий е, пудровий рожевий. І джинси в ніжному лавандовому кольорі від Guess поєднуються класно. А також цей топ можна зробити ще ось так, але це більший розмір, насправді. Далі Levi's. Футболка біла, класний, тут на спині також іде напис. І е, штани Levi's джогерами. Дуже класно. Ну, прям комплект готовий взагалі. Ніхто нічого не скаже. Знову можна е, така майка від Guess, топ і брючки, кльош донизу, класні взагалі, підкреслюю талію, суперово.
Сукня від Guess, дуже ніжна, така повітряна, пастельні гарні кольори. Потім комплект е, футболка Guess і такі штани, які є в кожному лоті, широкі, класні, дуже приємні. Знову сукня, тут вона йде на запах і в неї дуже цікавий дизайн. Ніжний колір максимально взагалі. Суперово. Guess. Така футболка зелена, її можна носити і на випуск, тому що там є а, логотип. Можна також заправити і поєднати з такими шортами від Guess також. Дуже яскраве, класне боді від Guess. Футболочка також можна поєднувати і з джинсами, і з брючками, з чим захочеш. І остання наша одиничка, хоча насправді їх тут дві. Це футболки від Levi's. Тут в комплекті іде сіра і чорна, мабуть. А, сіра і біла. Дві одинички, але ви платите за них як за одну. одинадцять євро. Це буде футболка от такого типу. одинадцять євро за дві. В цілому, ми дивилися лот номер двадцять сім, тут тридцять сім одиниць. Ціна за одиницю одинадцять євро. Щоб замовити цей лот, звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі.